Чоловік розбирає, там якесь таке цікаве місце, відки вода пробивається. Вон камні викидає, хоче подивитись. Он залазить туди. Вичищає щось там. Кудись лізе, лізе. Я попробую залізти туди теж. Може ж побачу, що ж там таке робиться. Такий крепкий помощник. Тут розкопував, а там вон. О, я сама піду подивлюсь, що там таке робиться. Ой, куди ж це можна тут пройти? Зараз буду перелазити. Чекайте. <laughs> Кудою це? Ой, зачепилася за дерево. О, перелізла. Ой, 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 лізу, лізу, лізу. Вон відки бере начало. Можна я заснімлю? Ну, начало ще десь відкись, ну, це віце труба, я так розумію, закопана, да? <clears throat> Чоловік вичищає. Можеш показати, я побачу, покажу дирку.
Там замуровано.
Ну да, а тут даже це замуровано, помуровано.
Там, да.
А, от там помуровано. Бачите, якось з дирки якоїсь. Ну, я з цієї сторони. Ой, там віта чиста вода. Дай я побачу. І сама ж побачу, бо ж не бачила ніколи. Це віце вона витикає. Бачите, отак. Зараз я чуть менше. О, отака дирка. Тут з камнів вимурована колишніх. Ще ті, бачите, камні такі. Олег, як ці камні звуться, бо теж забулася. Бут називали, його добувають там якось. Вот. Бачите, ось робиться чиста, чоловік чистив того, що вона туди йде, там уже віта труба. Вход у трубу. О, як цікаво, я тут ніколи не бачила цього ще. Сама. Бачите, отак воно виглядає. Тут іде, далі йде труба. І там уже, де я вам показувала, мені це треба розкопати. Чоловік хоче провірити, чого ж так плохо тече вода. Тут водичка є. Як же ж тебе показати, водичка? Ось тут стала каламутна, а віти така тече чиста, чиста. Ну, її не знаю, на відео щось вона стоїть там. О, сама на екскурсії побувала, бо сама таке не бачила, коли люди робили це. Колись, дуже давно. Не знаю навіть скільки років. Ось такі дерева, там мочар, там мочар. Вон мочар приближаю. Бачите, віти теж можна робити, кому треба, хто робить ізвори.
Так, тепер треба якось звідси вилізти. А як? Добре, потім подивимося, чи вийде. То все роздивилися, це вже так. Розкопується цілий весь цей кусок, треба розкопати, щоб трубу там якось вичистити. Побачимо. Потім будемо дивитися, що вийде з цього.